Тут Пьотінгер, там Хорш, тут колісниця. Яка зовсім не сівалка, а борона.
Аби ніхто не сказав, що тут колісниця сіла, я подумав би, що сівалка сіла.
В чому заключається наша авантюрність? В тому, що ми все-таки хочемо зрозуміти, може бути колісниця сівалкою чи не може. Добрий день, друзі. Ми на полі. Це село Монастирище, Прилуцький район, Чернігівська область. Ми на полі, шістнадцяте сьогодні. Сьогодні був приморозок досить серйозний. Це агрофірма «Інтер». Там, де був закладений дослід на цьому полі, ось справа посіяв озиму пшеницю Пьотінгер, отам зліва посіяв Хорш, а це в центрі ми стоїмо на посіві колісниці. З нами поруч Микола Павлович Косолап, доцент НУБІПа, той, що все знає про це. Це агроном по дослідам ви, да?
Та він по всьому в мене.
<laughs> Агроном по всьому. Ну і один із медійних агрономів України, пан Тютюнник Владислав Анатолійович.
Ну то нічого.
Сьогодні наша задача подивитися на цьому полі не що посіяло, а що зійшло.
Тоді якраз коли сіли дощі були, то воно тут вологи вистачає. А ви можете пройтись, воно зразу видно, де закінчується ця колісниця, де ні. Просто дивлюсь, як би, знаєте. Ні, ну тепер вже видно, що це точно не сіяно сівалкою, однозначно. Бо там видно рядки.
Ну да, бо тоді було, тоді такі наче рядочки були.
Да, тоді наче такі як рядки були, а зараз такі як наче як рівномірний посів. Те, що зараз воно густота, і вона, знаєте, вона більш рівномірніша, тут немає міжряддя, бачите? То мені здається, за рахунок цього воно повинно б точно не бути гірше, ніж сівалка. Воно непогана історія, треба щось додумати або більше кількість шлангів ставити.
Ми можемо поставити більшу кількість шлангів. Ми, ми можемо поставити розсікателі, як на партнері стояли.
Зменшити е, ето, або збільшити розсікателі. Ні, Іванович, е, в даному випадку у нас іде м, рух насінини чисто е, фізика.
Фізика.
Тобто вага летить саме, воно не летить примусово. Для того, щоб розподілялося, воно мусить під тиском ударятися і розлітатися рівномірно.
Треба щось.
Це ми доробимо. Як, як, як тільки ви, агрономи, мені скажете, що це має право на життя, оці е, полоси, що зараз от при сонечці, при тому, що воно тає видно, ми це приберемо.
Ну це, да, це не проблема вам.
Це не, не, не супер е, е, проблема.
То, що е, каже Анатолій, що питання е, рівномірності розміщення.
Е, Ведь е, чому сіємо в рядочок? Бо так зручніше любой сівалки сіяти, да?
Ну да.
Але ну, проблема рядочка. Красота, видно чітко, да?
Красиво, да.
Міжряддя. Але е, площа живлення стає прямокутником з витягнутим. І чим ширше міжряддя, тим більш витягнутий норма, що залишається одна й та сама.
А корні уходять в сторони.
Ні, ну не можуть отак от вони стояти от таким макаром, вони все одно стоять колом.
Не сіяти це фонтанування
Ну, е, не перший дослід, коли ми сіємо рядковою сівалкою, а в даному случаї це ж не сівалка, це посівний комплекс.
серйозно. В цьому році так взагалі біда. Тут дощі за п'ять кілометрів ідуть, а тут доща нема.
І це е, не просто посівний комплекс, це бренд Пьотінгер.
Задовбалися так, що... А я тут зараз провокативну вологу отримую, бо я тут почав сіяти десь так, коли десяте числа, напевно.
А тут у нас колісниця, яка зовсім не сівалка, а борона.
Чого? Ми почали з четвертого, наверное.
І е, коли отак приїжджаєш на поле і дивишся отуди вдаль, от ми сьогодні дивимося, сонечко так сходить, все красиво, то отут, там, де посіяла колісниця, дивиться ні наша.
Ну, думаю, зараз провокативна волога і піздець моїй пшениці. Да, да. Слава Богу,
Це не красиво. А там, де рядочки, там красиво.
Правобережну Україну заливає, а тут взагалі рака повна.
Я називаю це принцип параду.
А ні, глибоко не посіяв.
Чого військові люблять паради, коли всі в одній формі, строями, рядами і так далі.
Я вам скажу, дивіться, одна ситуація.
Так оце у нас парад там, де Пьотінгер.
Що як беремо? Я вирівняю.
Ну, а це, скажімо так, українська самооборона, там, де у нас посіяло розкидним методом. І красиво тут е, не йде мова про красоту. Йде мова про те, що у нас в землі. От зараз агрономи працюють і беруть зразки там, де посіяв Пьотінгер, а потім, дасть Боже, ми перейдемо туди, там, де посіяв Хорш.
Це влітку, да? Я хочу наче хочу.
І ми порівняємо, як ми заробили це насіння в землю, і які сходи ми отримали, скільки в нас зійшло, скільки не зійшло, на якій глибині.
Я мазав тут. Що ти за двадцять днів?
Для чого? Для того, щоб потім, коли сюди заїде комбайн і ми будемо вже порівняти бункер, яка врожайність на кожному дослідній ділянці, щоб ми змогли зрозуміти залежність від глибини посіву, від того, яку кількість посіяли, на ту врожайність, яку ми отримуємо в кінці.
Знаєте, навіть коли порівняють то
Ну, а для мене, як для розробника колісниці, головне питання набагато простіше.
абревіатура КД іноді допомагає.
Чи може цей спосіб посіву колісниці конкурувати з цим брендовим способом посіву посівними комплексами?
Можливо, ще гірше буде трохи. Заздрить звинувачень більше. Кандидат!
І не просто посівними комплексами, а брендовими посівними комплексами.
Да, кандидат.
Ще раз повторюю, тут Пьотінгер, там Хорш, тут колісниця. Раді цього сьогодні в таке свято, коли всі аграрії, всі фермери збирають столи, накривають і святкують, ми по морозу виїхали сюди в поле для того, щоб подивитися на це.
Розчитував.
Грошей то ви ж не добавите.
Дай Боже, якщо життя і війна дозволять нам, ми сюди приїдемо ще не один раз, ми на це подивимося, а головне, ми порівняємо і дамо відповіді на ці питання.
Хватить. Более, що тут варіатабельність?
Наскільки оце, оце і оце має
А тут вони більш стабільна глибина, воно п'ять плюс.
перспективи і право на життя.
На що ви сподіваєтесь, що тут буде вища врожайність?
Е, ну, перше, я впевнений те, що о, урожайність отут не буде нижче за цю і за ту. Наскільки цей метод може дати плюс, а будемо подивитися, хай залишиться це інтрига. Це не перший дослід. Той, хто слідкує за нами і покопається там в Ютубі, в Тіктоках, він побачить ті досліди і ті результати, які ми вже отримали у двадцять третьому році, в цьому році, в двадцять п'ятому, ну це вже
Його не один досвід. Люди порівняти. Ну, в смысле, він же не в одному працював. У нас було оранка цікаво.
Та я бачив, знімали.
буде у нас урожай двадцять шостого року.
Екстрено.
Ми знаємо цю тенденцію, але важливо, щоб це знання прийшло до нашого глядача, до фермера, до аграрія.
Один клоун за тонну пшениці, а потім відмовився.
Що колісниця може посіяти.
Більше виходить, що попали в історію, що треба
Хоча це теж не новина. Колісниця як посівний агрегат для сидератів, хоча вибачаюсь, сьогодні нас поправили.
двісті гектар прийшлось висіяти.
Я сьогодні узнав, чим відрізняється сидерат від покривних культур.
Да, це одне місце. Хоча у нас тут дуже багато ріпаку
А це, оказується, великі, як кажуть в Одесі, дві больших разниці. Так от, колісниця як посівна машина для покривних культур вже состоялась, і багато аграріїв не працюють.
але вони трішки скоригувалися. Терміново, що коли було числа? п'ятнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, да, Саша?
Навіть далеко не нужно ходити.
Ну да.
Отут недалеко фермерське господарство Бутенка Романа Олексійовича. Він не працював <laughs> колісницею шестеркою ні одного разу, як ґрунтообробкою. Він знову її взяв, поставив на неї бункер тільки для того, щоб сіяти сидератні культури.
Немає.
І є в нього товарні посіви жита. Дай Боже, ми туди теж доїдемо і подивимося на те жито. То вже товарний посів. Тому колісниця як сівалка для покривних культур, вона вже є і вона працює.
Сьогодні на жито?
І вона себе там зарекомендувала. Тільки в одному моменті. Посіяти сидерати не проблема. Люди сіяли і багато пробували це робити, але посіяти і отримати сходи – це дві різних, дві різних різнички. А от колісниця якраз ці дві рівних різнички роблять одинаково.
Сидерат.
Якщо колісниця сіє сидерати, то після неї завжди є сходи.
Майже. У мене тварини в цьому році таке не
За счет отой сендвіч мульчі.
Ще одна залежність, про яку вже ось буквально недавно мені розказали фермери, це Криве Озеро, Руслан Лазарєв, що ефективність колісниці
П'ять.
Забирав.
напряму залежить від кількості пожнивних рештків, які залишаються на полі.
Так, повністю, поки забереш солому, там накатали, там ти не можеш залізти.
Чим більше пожнивних рештків залишається на полі, тим більше К П Д колісниці як посівного агрегата.
А от геморой. У мене в основному вся пшениця
Це він опробував теж колісниці на своїх полях.
Ну давай собі.
Він посіяв два рази вже і в цьому році теж.
На сілос.
Тому працюємо над цим. Для того, щоб ми пішли далі, нам нужно розуміння того, що ми вже зробили.
Дальше там спориш? Зріз.
В цьому році по коліна обрізали, дуба, кажу, ви будете початку, я підрізав.
Чого в таке свято, хай нас Бог простить і всі аграрії, ми приїхали на це поле для того, щоб поритись у цій землі.
Ні, е, дело в том, що техніки брали до
Бо є питання, на які треба знайти
два
Можна.
відповіді, а потім на основі цих відповідей все-таки вистроїти, е, чому науковці тут.
Мені, мені треба порвати, зробити вигляд, що корінь.
І що?
А три
Треба е, зрозуміти залежність від причини і наслідки.
казали, блядь, планируешь там двести восемьдесят, триста двадцать, получается сто восемьдесят.
Причини і наслідки, щоб ви, е, вибудувати ту систему. А потім уже ми зможемо вам рекомендувати. Те, що люди
Я їм таке саме кажу, ви в слідчий раз під початок.
Поэтому або ціну вони ж повводили цю, ну, типа, э, между отростками п'ять.
на свій страх і риск це роблять в своїх господарствах, роблять і отримують результат. Але йдуть спори, в тому числі в Ютубі, в Тіктокі, в тому числі мене закидають. Це випадок, це не може бути так, такого не може бути, того, що не може бути ні, ніколи.
Нащо ти я розрахунок.
Диви, перший листочок погнав, да? У, е, уже в трьох сантиметрах тільки розворачується листочок, да? Тут розвертається, а тут шила. Тобто е, глибина один сантиметр, получається відставання на фазу. Ні, верні, два сантиметри відставання на фазу. Отут ми маємо перший настоящий листочок, отут шила. Отут розвинуті перші листочки. От що таке е, глибина. Колісниця як посівний агрегат має право на існування, тому що отримані нормальні по густоті сходи і по розвитку сходи озимої пшениці в порівнянні з посівними комплексами Хорша і е, Пьотінгера. Колісниця як посівний агрегат дуже цікава буде для сівби ранніх ярих культур, не лише озимих, а ранніх ярих зернових культур, де колісниця буде виконувати роль закриття вологи з одночасною сівбою, що дозволить зекономити час висіву, а значить збільшити ймовірність отримання вищого врожаю, бо працює правило, яке ніхто не відміняв. Сій в грязь, будеш князь, що стосується абсолютно ранніх ярих зернових. Оце попередній висновок на сьогодні.
Зібрався великий хурал.
Оце троє агрономи. Агрономи різні. Практики, науковці. І вони зараз перерахують все, що зійшло, як зійшло, де зійшло. І порівняють те, що ми стоїмо тут на колісниці, з тим, що у нас є праворуч і ліворуч. І е, хоча б, е, я розумію, що сьогодні перший заморозок, що воно тут зійшло тільки в стадії шильця, але хоча б скажуть, наскільки ця авантюра, що ми тут сотворили, має перспективу. Поки до цього всього відносимося з посмішкою.
сто,
Чого з посмішкою?
сто дванадцять.
Та так серйозно до цього ніхто е, іще не підходив.
Щось мало тут виходить.
Це все цікаво, але для мене, як не для агронома, ну, не зовсім. Мені цікаво приїхати сюди, коли тут зайдуть комбайни і зберуть цей дослід. І ми побачимо, що дали ці ділянки у бункері. Програла колісниця цим іменитим брендам чи виграла? Я надіюсь, що вона виграє. Чого так я собі мрію? Тут на цьому полі мульчі, як бачите, зверху немає. Тут вологу особо вона не сохранить. Але площа живлення окремої насінинки буде більше, ніж в рядочку. Колісниця на квадратний метр сіє хаотично, але рівномірно. І саме оце хаотично, але рівномірно, ми надіємося, дасть результат, що площа живлення кожної окремої рослинки дасть кращий результат, чим рядковий посів. Приєднуйтесь до нас, слідкуйте за нами, а ми за полем. Покажемо, розкажемо. І маємо надію на Бога, на землю, ну і на нас, що ми свою роботу зробимо, і в Україні буде мир, а в нас буде здоров'я. Дай Боже вам всього доброго.